Це наш хлібчик, який ми в Насташині взяли. Нам Насташинська пекарня дала свіженький, ми його брали, він ще аж він гарячий був, він вже трошки остив, але це якраз добре, тому що хлопці поїдять свіженький завтра і післязавтра хліб.
А ще картопля, вареники, мед, макаронні вироби, крупи, домашня консервація.
Є е, тушонки, які робили люди, є тушонки, які люди купляли в магазинах. Так, хтось має можливість зробити, він робить, має можливість купити, він купляє. Ми за це все дуже вдячні.
І навіть засоби гігієни.
Це і е, вологі серветки, які необхідні хлопцям, е, передали зубні пасти, щітки. Передали також хлопцям нашим наперед е, е, постиратися. Це порошок, е, мило. Е, За це все ми дуже вдячні. Я думаю, що батьківщина це все нашим людям віддасть сториці.
Всю цю допомогу вдалося зібрати завдяки небайдужим людям, підприємцям та іншим громадським організаціям для наших захисників у Запорізькому напрямку.
Це все, що ми зібрали, це маленька подяка для хлопців, що вони набагато більше роблять для нас. Аж саме те, що ми тут спокійно відпочиваємо, спимо, діти наші радіють, не чують вистрілів, взривів, тому що там набагато тяжче.
Волонтери кажуть, збирати допомогу стало складніше, проте потреби у ній менше не стає, адже наші захисники потребують підтримки щодня. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини, телерадіокомпанія «РАІ».